Всім привіт! Мене звати AlevTina, і сьогодні я хочу вам розповісти про а, дуже корисні звички, які можна вести протягом всього літа, бо літо нам на то й дано, щоб не тільки відпочивати, а й вводити щось корисне, бо часу є багато, і тому можна вдосконалювати себе. По максимуму. Тому let's go! Звісно, літо – це канікули, а канікули – це відпочинок і спати скільки хочеш. Але з іншої сторони, це також можливість вставати раніше і дихати або свіжим повітрям, або робити легку зарядку. Наприклад, провітрити кімнату. Тобто це якісь ранкові ритуали, які допоможуть вам відчувати себе енергійно, налаштовано і взагалі налаштуватись на цей день і на це літо. Регулярний догляд за шкірою і волоссям. Коли ми навчаємося, у нас, ну скажу по собі, дуже мало часу, і ти там вранці прокинувся, голову помив, ну і все. І влітку можна а, все ж таки приділяти більше уваги до волосся, як воно лежить, як його красиво укласти, зволожити. Бо все ж таки влітку волосся воно теж може вигорати, сушитись, ломатись. І гідрація – це не менш важлива і, я б сказала, це найбільш важлива звичка влітку, бо влітку доволі жарко. Раджу завжди мати з собою якусь пляшечку води. Пляшку води маленьку можна її покласти в сумку, в рюкзачок або взагалі десь купити. Просто вводьте в своє життя корисні страви, наприклад, там більше овочів, більше фруктів. Взагалі, літо – це сезон овочів та фруктів, і їх дуже багато, особливо зелені, трави. Так ви і насичуєтесь, і насичуєте свій організм корисними мікроелементами, відчуваєте себе легше. База, фундамент, з котрого я кажу просто кожен раз про корисні звички, це здоровий сон. Здоровий сон повинен бути, його не повинно бути багато і його не повинно бути мало. Зробіть собі чіткий графік сну, або поставте також на телефоні і вмикнути фокусування сон, де вам не будуть надходити повідомлення, смски, оці от всі. Творчість і хобі – це найкращий момент, коли можна знайти собі якусь творчу людину, можливо, спробувати те, що ви давно не пробували. Малювання, писання або ліпка з глини. Літній мудборд. Я вже розповідала в одному з своїх відео, мабуть, про це. Коротше кажучи, літній мудборд – це коли ти збираєш картинки, улюблені кольори, відтінки, все в один колаж, і ти якби ділишся там цілями, мріями на це літо. Не забувайте про саморозвиток. Літо – це час, коли ви можете не тільки відпочивати, а й вивчити нову мову. Ви можете вивчити те, що ви ніколи не вчили. А Спробувати себе у різних галузях, наукових, ненаукових. І взагалі круть цього всього, що ви можете самі підбирати, коли і як вам зручно. Взагалі не забувайте про відпочинок і насолоджуйтесь кожним днем літа. Нехай у вас все буде круто. Дякую за перегляд і до побачення!